Привіт, друзі! Ми знову на уроці хімії. Тому що хімія – це круто. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити на сторінці 6. Епіграфом до сьогоднішнього уроку є слова видатного хіміка Дмитра Івановича Менделєєва. Без явно посиленої працьовитості немає ні талантів, ні геніїв. Поясніть, будь ласка, а як ви розумієте це твердження? Дійсно, ви праві. Тільки працьовита людина має успіх у житті. А я впевнена, що ви всі працьовиті, отже ви талановиті і свого роду ви генії. Яка ж тема нашого сьогоднішнього уроку? Тема нашого уроку – структура періодичної системи хімічних елементів, періоди, короткий та довгий варіанти періодичної системи. Підкресліть, будь ласка, ключові слова. Молодці! Дійсно, про періодичну систему ви вже знаєте. Сьогодні ж ми будемо розглядати її будову, тобто структура. Також ви сьогодні познайомитеся з тим, що таке періоди. Ну і відповідно ми розглянемо два варіанти періодичної системи – це короткий та довгий варіант. Почнемо з того, що переглянемо презентацію. Ця презентація так і називається «Структура періодичної системи періоди». Але будьте дуже уважні, тому що вам по закінченню потрібно буде дати відповіді на питання. Тож, увага на екран!
Періодична система – це класифікація хімічних елементів, представлена у вигляді таблиці. Вона містить 118 відомих на сьогодні хімічних елементів, а також стислу інформацію про них. Для кожного хімічного елемента в ній наводяться символ, назва, порядковий номер та відносна атомна маса. Періодична система має чітку структуру. У ній виділяють періоди. Сучасна періодична система складається із 7 періодів. Перші три періоди називають малими. У них розташована невелика кількість хімічних елементів. У першому лише 2, у другому й третьому по 8. Інші періоди називають великими. Четвертий і п'ятий періоди містять по 18 елементів, а в шостому та сьомому по 32.
У нижній частині періодичної системи знаходяться лантаноїди та актиноїди. Вони розміщені після лантану номер 57 та актинію номер 89. Однак розташування цих хімічних елементів у таблиці зробило б її громіздкою й незручною. Ось чому зазвичай їх виносять за межі таблиці. Найбільш поширеними є два варіанти графічного представлення періодичної системи – короткий та довгий. У короткому варіанті таблиці малі періоди складаються з одного ряду, а великі періоди – з двох рядів. У довгому варіанті таблиці хімічні елементи кожного періоду записано в один ряд.
Ви щойно переглянули презентацію, тож дайте відповіді на питання. По-перше, скільки періодів у періодичній системі? Молодці, їх дійсно 7. Наступне, які періоди називаються малими, а які великими? Та все правильно. Малі періоди – це перший, другий та третій, і вони складаються з одного ряду хімічних елементів. Всі інші будуть великими. І останнє запитання для вас. Чому актиноїди та лантаноїди розміщені в нижній частині періодичної системи? Правильно, тому що так зручно. І дійсно так буде зручно. Тепер ми з вами вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». У вашому зошиті це завдання номер 4. Якщо ви забулися, як працює ця методика, то пригадайте її, переглянувши сторінку 40 вашого зошита. Вам необхідно закрити аркушем усі рядки, крім першого, на рахунок 1 сфотографувати рядок, на рахунок 2, дивлячись на вчителя, пошепки переказати сфотографоване. Прочитавши перше речення, пошепки переказати його собі. Прочитавши друге речення, пошепки переказати обидва, перше й друге, а потім так третє і так далі. Починаємо працювати. Ви великі молодці, ви справилися успішно з цим завданням. Тепер нашим очам треба відпочити. Будь ласка, закрийте очі, зажмуртесь. Тепер різко відкрийте і подивіться вдалечину. Знову зажмуртесь і подивіться близько. Закриваємо очі долоньками і рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Наші очки відпочили, і ми можемо продовжувати далі. Оскільки ви вже добре знаєте структуру періодичної системи, ми можемо використати ці знання для того, щоб виконувати самі різноманітні вправи. Тож продовжуємо. Зараз у нас наступна вправа, вправа номер 5.
Для виконання цієї вправи скористайтеся періодичною системою, коротким варіантом на сторінці 38. Вам необхідно записати символи хімічних елементів, які розміщено в третьому та четвертому періоді, а також визначитися, який з цих періодів малий, а який буде великий. Починаємо. Давайте перевіримо, наскільки правильно ви виконали завдання. Ви великі розумники. На екрані ви бачите правильні відповіді. Якщо ви допустили десь помилку, ви зможете її виправити. Наступне завдання – це завдання номер 6 на сторінці 7. Вам необхідно заповнити таблицею і знову ж таки будете користуватись періодичною системою. Хочу звернути вашу увагу, що відповіді ми даємо не в рядочках, а в колоночках. Тобто ми бачимо першу колонку, у нас написано назва хімічного елемента, символ хімічного елемента, порядковий номер та період. Ну і навпроти символ хімічного елемента в другій колонці стоїть символ якого елемента? Молодці, алюмінію. Отже, нам необхідно записати слово алюміній в першому ряду, а у другому вже є хімічний символ. В третьому це буде порядковий номер, ви знайдете в періодичній системі, і в четвертому запишете номер періода. Ну що ж, почали? Вперед, до перемоги! Молодці, ви справилися з завданням, перевіряємо написане. Якщо у вас усі відповіді так, як ви бачите на екрані, то ви зробили все правильно. Переходимо до наступного завдання. Я сподіваюся, що кожен із вас гралися в хрестики і нулики. І саме сьома вправа і передбачає таку гру. Пам'ятаєте, що хрестики і нулики нам необхідно викреслити якийсь рядок. Він може бути по вертикалі, по горизонталі чи по діагоналі. Ви маєте 4 малюнки, в яких розміщені різні хімічні елементи, ну і відповідно завдання. Перше завдання вам треба записати, викреслити елементи періодичної системи, розміщені поряд. Тобто вони знаходяться один біля одного. І немає значення, чи вони будуть у нас в періодичній системі по вертикалі чи по горизонталі. Але у вас викреслиться саме рядочок – вертикаль, горизонталь чи діагональ. У другому завданні ви будете вибирати елементи, розміщені в одному періоді, в третьому завданні елементи малих періодів і четверте завдання – елементи великих періодів. Періодична система перед вами, тож почали. Давайте перевіримо написане. Якщо ви зробили якісь помилки, нічого страшного в цьому немає. Ви зможете їх виправити.
Восьме завдання. Вам необхідно увідповіднити хімічні елементи з періодами, в яких вони розміщені. Що це означає? Що у нас у верхньому ряду записані символи хімічних елементів, а в другому номери періодів від 1 до 7. Вам необхідно з'єднати стрілочками символ елемента із номером періода. Лайфхак від хіміка. Якщо ви не можете швидко знайти елемент, ви його ще не бачили і навіть не знаєте, як він називається, то почніть із тих елементів, які будуть для вас простішими. І так ви дійдете до кінця. Бажаю успіху! Давайте перевіримо написано. На екрані ви бачите, як стрілочками необхідно було з'єднати елементи. Отже, перший елемент – резерфордій, знаходиться в сьомому періоді. Титан в четвертому, гідроген в першому, молібден в п'ятому, берилій – другий період, аргон – третій і полоній – шостий. Молодці! Браво! Ви великі розумники! Ну і ще одне завдання для моїх чомусиків. Завдання номер 9. Вам необхідно розподілити хімічні елементи відповідно до періодів, у яких вони розміщені, ну і вказати назву кожного періоду. Невеличка підказка для вас. Подивіться, маємо три колонки. Отже, елементи будуть якихось трьох періодів. Не обов'язково, що вони будуть по порядку. Починаємо. Перевіряємо написане і виправляємо помилки, якщо такі є. Хоча я думаю, що цих помилок у вас не буде. І на сьогодні останнє 10-те завдання. Необхідно розв'язати задачу. Природний галій складається з ізотопів галій 71 та галій 69. Обчисли співвідношення кількості атомів цих ізотопів, якщо середня відносна атомна маса галію становить 69,72. Задача не з простих, але ви з нею справитеся, тому що ви знаєте, що всі ізотопи будуть складати 100%. Тобто ми можемо вважати, що всіх ізотопів буде 100. Якщо ми це знаємо, то відповідно ізотопи галію одного і другого виду будуть в іншу кількість відсотків. Коли ви зробите ці розрахунки, а для цього треба скласти рівняння, то тільки тоді ви зможете знайти співвідношення. Починаємо працювати. Перевіряємо написане. Якщо ми вважаємо, що всі ізотопи це будуть 100%, то тоді галій 71 ми запишемо, що це буде х відсотків. Таким чином, 1 помножимо на х. Відповідно, галій 69 це буде 69 помножити на 100 відняти х. Розуміємо чому. Плюс 69 помножити на 100 відняти х. Мова йде про відсотки, не забуваємо, що це все треба поділити на 100. Ну, відповідно, рівняння буде дорівнювати відносній атомній масі гелію, тобто 69,72. Пригадуємо математику, що такі рівняння, щоб розв'язати, треба привести до спільного знаменника, тобто домножити на 100, відкрити дужки, і ми отримаємо новий вираз. 71х плюс 69 помножити на 100, це буде 6900, і відняти 69х. Дорівнює, домножили на 100, отримали 6972. Всі величини з буквами переносимо в одну сторону, в ліву частину рівняння, без букв в праву частину рівняння. Пам'ятаємо, що коли переносимо за знак рівності, знак змінюємо на протилежний і отримуємо рівняння 71х мінус 69х дорівнює 6972 мінус 6900. Прості числа. Коли ми виконаємо арифметичні дії, ми маємо 2х, що дорівнює 72. Щоб знайти х, треба 72 поділити на 2, і це буде 36. Оскільки ми х позначили ізотопи галію 71, то їх буде 36%. Для того, щоб знайти ізотопи галію 69, потрібно від 100 відняти 36, і це буде дорівнювати 64. Ми не пишемо відсотки, тому що нам необхідно знайти співвідношення. Для цього достатньо прирівняти 36 і 64. 36 і 64 можемо скоротити на 4 і отримаємо співвідношення 9 до 16. Якщо у вас вийшла така відповідь, то ви правильно розв'язали задачі. Якщо ви маєте інший варіант розв'язку, обов'язково можемо його переглянути і розібратися, а як вам вдалося досягти такого ж результату.
Ви великі молодці! Ви дуже добре сьогодні працювали. Мені надзвичайно сподобалося, якими активними ви були на сьогоднішньому уроці. Розгорніть свої щоденники та запишіть домашнє завдання. Дома вам необхідно виконати завдання зі сторінки 8 вашого робочого зошита. Завдання дуже схожі на ті, з якими працювали ми сьогодні. Ну а ми підводимо підсумки. То що ж сьогодні ми дізналися? А дізналися ми сьогодні будову періодичної системи, тобто структуру періодичної системи. Познайомилися з тим, що таке періоди. І ви вже сьогодні знаєте, що є періоди малі і є періоди великі. А також знаєте, що є два ряди елементів лантаноїди та актиноїди, які винесені за межі періодичної системи. А також ви познайомилися із двома варіантами періодичної системи. Це короткий та довгий варіант. Я вам вдячна за співпрацю.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною,
Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить.
Серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.